Всім привіт! З вами Настя, і ми сьогодні знову пограємо у проєкт Камі. Єгоу! Так. Ми зупинились на цій кімнаті, де нас викинуло з люка з водою. І продовжимо так, як ми вже прошлий раз робили. Подобається маска? Це моя провідниця для мене зробила, коли я почав. Схоже, цього разу я потрапив до цікавої кімнати. Мене звати Аристотель, хоча це не моє справжнє ім'я. Його я забув уже дуже давно. О, не переймайся, я не з персоналу. Я не впорався з випробуванням, і тепер я його частина. У тебе втрачений погляд. Схоже, ти пережила щось жахливе. Якщо в тебе є питання, я можу спробувати на них відповісти. Зараз це єдина роль, яку я тепер можу відігравати. Але чи вірити мені, вирішувати, звісно, тобі. Так, ця кімната здається тобі знайомою, не дивно, ти ж сама її вигадала. Зараз ми у створеному твоєю свідомістю просторі. Невже ти... То ти втратила пам'ять? Насправді, це невелика ціна за збережений глузд. Я, як бачиш, втратив набагато більше. Усі кімнати – це переплетені свідомості мільйонів учасників дослідження. Кожні двері ведуть до абсолютно випадкового місця, іноді вони можуть перетинатися. Схоже, у минулій кімнаті ти зустріла іншого піддослідного. Цікаво, як це працює і для чого це все взагалі треба? Усім цікаво, але я не відповім на ці питання. Я сам став жертвою дослідження і можу лише трохи підняти завісу для таких втрачених, як ти. Спитати про піддослідних. Ти дуже нечітко формулюєш питання, мова про твою провідницю? Підключення до системи викликає сильне навантаження на свідомість. Я чув, що перша тисяча піддослідних померла ледь не в першій кімнаті. Лише згодом ОДТ додумалась надавати кожному асистента-провідника. Будь із нею обережна, без підтримки тут мало хто може протягнути. О, не думай неправильно. Вся їхня турбота лише запрограмований набір дій. Вона лише лялька, яка після тебе або кане в небуття, або перейде до рук іншого піддослідного. Будь із нею обережна, як і з корисним інструментом, який тобі ще знадобиться. Все ж, я досі відчуваю її тепло.
Здивований, що ти нічого не спитала про мій зовнішній вигляд. На жаль, я давно втратив спогади про свою справжню зовнішність. Що довше ти будеш тут знаходитися, то менше будеш схожа на людину. Поспіши, якщо не хочеш стати такою, як я. Це все? Моя провідниця піклувалася про мене, а я з нею так. Ні, це була необхідність. Так, ми ще спробуємо, напевно, що віддати ножа в цей раз, бо минулого разу ми не віддали його і... Не знаю. Глянемо, що тоді буде. Я можу щось зробити, попросити, попестити. Ну, давайте не будемо поки. Лялька. Та ти просто як зализаний котяра. Хі-хі. Чого тобі? Давайте заведемо. Стривай, у мене є до тебе серйозне питання. Я дуже гарна? Давайте в цей раз скажемо дуже гарна. <laughs> Ну, звісно, хоч почуття прекрасного в тебе є. У такому разі я поділюся з тобою дечим цікавеньким. Я бачила, як твоя асистентка щось малювала, поки тебе не було. Хе-хе. Вона сховала малюнок в одну з книг на полицях. Це все, що вона нам скаже. Та ти просто як зализаний котяра. Окей. Це ми вже читали, не буду перечитувати. Малюнок. Ой, звідки це у вас? Тобто, вибачте, я знайшла чистий аркуш паперу і подумала, вийшло жахливо, так? Давайте, в прошлий раз я казала чудово, а тепер промовчимо. Вибачте, я негайно це викину. Окей. Нічого не каже. Добре, тепер до цього. Вирішила помитися? Просто в одежі? О, не переймайся, я не проти. Це трохи освіжає вигляд нашої улюбленої кімнати. Хе-хе-хе. Одного разу Джон Дарлі провів експеримент, спираючись на біблійну притчу. Ти просто як... Хе-хе-хе. Добрий самаритянин. О, я не засуджую. Урешті-решт, вона втратила набагато більше, ніж ти. Якби вона просто померла, було б не так цікаво, чи не так? Тепер залишається лише спостерігати, як швидко вона збожеволіє. Хі-хі-хі. Ти продовжуєш робити так, як хочеться тобі, це похвально. Але колись у тебе не буде вибору, і тоді ти приєднаєшся до нас. А поки насолоджуйся примарною волею. Хе-хе.
Так, тепер про ножа. Що я бачу? Ти принесла мені чудову зброю. Віддай мені її, і я зроблю так, щоб моя музика лунала на найближчі 1000 кімнат. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, віддаємо. Тепер ми співучасники. Ха-ха-ха-ха. І що? Колись і мене вів шлях пригод. Ха-ха. А потім мені надали титул графа. Це що, все? Більш ніхто нічого не скаже. Так. Бачу, більш нічого. Ну, добре, тоді підемо в наступну кімнату. Ой, як це? О, а ось і наша майбутня творчиня світу. Вітаю, пані. А може і не майбутня. А може і не творчиня. Вона видається здивованою. Звісно, нас тут так багато. Двері попереду, і вони відчинені. О, тільки там прірва. А в ній на тебе чекає лише вічний голод. Схоже, тобі знадобиться провідниця. Ой, а де твоя провідниця? Я, візьми мене. Ні, це я. Хіба ви вже забули, як прокидалися на моїх колінках? Я обіцяла, що ніколи не покину вас, і я виконую обіцянку. То кого ж ти візьмеш? Агов, а як же правила? Ах, правила, правила. Добре, пані, ви можете обрати навмання, довірившись інтуїції. О, завіряю, це найпростіший варіант, який завжди працює. Обирайте. А друге правило. Але ж усе одно всі обирають цей варіант, то який сенс сказати щось далі? Вони завжди обирають той варіант, який ти назвеш першим. Хі-хі-хі, точно. Але вони мовчать. Чому? Можливо, вона вже померла? З'їжмо її. Ні-ні, ще зарано. Ну, гаразд, дамо їй вибір. Усе одно вона обере перше. Ха-ха.
Якщо не хочете покладатися на інтуїцію, можете спробувати сказати слово. Одне єдине слово, яке привело б вас до вашої провідниці. Гроші, це мають бути гроші. О ні, кохання. Зізнайся їй у коханні, і вона одразу вийде. Правильне слово смерть. Вона чекає всіх та об'єднує все живе. І вас об'єднає рано чи пізно. О, це так романтично. Людям властиво відгукуватися, коли їх кличуть, правда? От тільки чи відгукнеться лялька? Ха-ха-ха. То що ти обереш? Так. Дан-да-дан. Я тут. І навіщо ти сказала про ім'я? Такі вже правила, нічого не поробиш. Впевнена, якби не ця підказка, вона б не зрозуміла, що до чого. Хе-хе-хе. Доведеться її відпустити. Будь ласка, ходімо звідси швидше. Тікаймо. Вибачте, я обіцяла, що буду підтримувати вас, але поки лише заважаю. Я просто хочу бути вам корисною. Давайте попестимо по голові. Що ви? І навіть зараз ви намагаєтеся втішити мене. Дякую. Так, тепер ще цей чувак у нас появився. О, лялька. Ну ладно, давай лялька. У-у-у! Вона вже порізана. На коліна перед тобою графиня Фуфу. Законна наречена графа Фурфура. Та, що це значить? <laughs> Хоч хтось у цьому гнилому світі визнав мою красу. Ага, ти ще тут? Чого тобі? Ну-ка, завести музичну скриньку. Спеціально... О, якась друга музика. Спеціально для мене музика тепер лунатиме по-новому. Уахахахаха. Прикольно. <laughs> Так. Ви маєте трохи кращий вигляд. Чи можу я вам чимось допомогти? Давай потім. Продовжуйте стояти на своєму, і ви обов'язково дійдете до фіналу. Я вірю у вас. Що ти вже наробив? Ха! Ну як тобі? Хі-хі. Цього разу в тебе не було виборів, чи не так? Принаймні виборів, які б дозволили тобі залишитися живою. Ти дедалі ближче до кінця, кінця свого існування. Хе-хе. Попереду остання кімната. Відпочинь, наберися сил, а потім приєднуйся до нас. Що ти ще мені скажеш? О, ти якраз вчасно. Наша маленька авантюра почала давати плоди, хи-хи. До речі, в мене тепер є наречена. Стався з повагою до графині. Ще щось скажеш мені? Вибач, в мене закінчилися репліки, хи-хи. Ну ладно. Схоже, ти вже одною ногою в могилі. І ти думаєш, що я зараз підкажу тобі, як урятуватися? Схоже, попри твої мертві очі, тяга до життя в тебе таки лишилася. Невже це заслуга твоєї ляльки? О, тобі, мабуть, цікаво, хто я. Дійсно, питань і так надто багато, не додавати ж іще більше. Тим більше ти вже на порозі останньої кімнати. Мене звати... Так, ти бачила моє ім'я з самого початку. Ти ще тут? Схоже, ти досі чекаєш на підказку. Забула, тобі заборонено просити допомоги у персоналу, який не стосується дослідження. Я тут проїздом, тож... Правильне рішення. Давайте виключимо цю музику, вона якась дуже голосна. На коліна перед тобою графиня Фуфу, законна наречена графа Фурфура. Хоч хтось у цьому гнилому світі визнав мою красу. Ти ще тут, чого тобі? Спеціально для мене музика тепер лунатиме по-новому. Вахаха. Так, ще там доб'ємо цього мужика. Схоже, ти вже одною ногою в могилі, і ти думаєш, що я зараз підкажу тобі, як врятуватися? Так, це ми вже прочитали. Продовжимо стояти.
Схоже, тут на правила начхати не лише персоналу. Що ж, упертості тобі не займати. Добре, я можу дещо підказати. Не знаю, чи врятує це тебе цього разу, але, можливо, колись ти згадаєш мої слова. Мабуть, ти вже зрозуміла, що вірити тут не можна нікому, окрім хіба що твоєї провідниці. Та чи дійсно саме сон надає доступ системі до твоєї свідомості? Чи може бути навпаки? Може, сон якраз блокує доступ до свідомості, га? Звісно, мені ти теж не повинна вірити. Дилема. Ха-ха-ха. О, і ще. Уже пізно, але дослухайся до своєї провідниці. Вона може не знати всієї правди, але, запевняю, вона бажає для тебе тільки добра. Ну, я думав, ми на цьому закінчили. Добре, слухай анекдот. Аліса, побувавши в задзеркаллі, вирішила не зупинятися на досягнутому і відвідала ще затумбоччя, задивання і застілля. <laughs> Опять, ну, це той момент просто, де його прорвало, тому норм. Я не маю тут бути, дідько. Так. Ну, в принципі, це все, що я змогла подивитися тут. Я думаю, що більш нічого тут не буде. Тому йдемо в наступну кімнату. На столі лежав лист, думаю, він для вас. Вітаємо нового кандидата в Камі. Ви пройшли весь цей шлях і заслуговуєте на винагороду. Вона чекає на вас за останніми дверима. Позбудьтеся вашої провідниці та проходьте далі. Так. Якщо я до неї спочатку підійду. Ви теж чуєте спів пташок, як дивно. Що написано в листі? Дійсно, мені не треба знати ваше завдання. Пам'ятайте, що я завжди буду на вашому боці, що б ви не зробили. Ви більше не можете обирати. В смислі? Я ж не дала їй прочитати. Що, мені треба було спочатку поговорити з тим чуваком? Нет! Нет!
Да. То мені треба було обов'язково з тим чуваком поговорити, і тоді був би вибір, чи що? Це місце забрало ще одне життя. Я згадав, у чому суть. Шкода тільки, що запізно. Четверта кімната – це теж випробування. Богом не зможе стати покірний щур. Отже, такою ти була людиною. Так. Ну, блін, я не знаю тоді. Треба буде спробувати ще раз, і я вже візьму, типу, хлопця замість дівчини, як то ми, пан чи пані. І спробую ще раз в тому моменті, де треба буде в кінці, може, я не знаю, може просто якщо б я поговорила спочатку з тим чуваком, я просто думала, що в мене ще буде вибір, типу, що я їй не покажу лист, вона, типу, окей, трошки, типу, закінчилась розмова, і тоді я ще зможу з тим поговорити, але ні, так не вийшло. Ой, ну окей тоді. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!